Добра вам, добродії! В голосуванні з явною перевагою перемогла цицька, тож з неї і почнемо. Залишилося зрозуміти спереду чи ззаду, з якого боку до неї підійти. Еники, беники, паяли діодики. Ходіть спереду. Так буде простіше, мабуть. Отже, в нас сервер цицька, точніше то, що від нього залишилося. Він є відносно свіжим, з 17-го року. Форм-фактор говорить про те, що він йде в дінову рейку, він є однодіновий по висоті. І, скоріше за все, в 19-дюймову шахту має заходити. Сервер штука специфічна. І не дивлячись на те, що всіма каналами він в мережі, сам він є доволі замкнутим. Для того, щоб до нього підключитися локально і подивитися, що з ним відбувається, використовується ось такий перехідник, котрий на маленькій частині морди підключається. І маємо тут виходи на USB, компорт термінальний, мабуть, і монітор. Колись використовувалися ще клавіатури PC на 2, тепер вже все на USB. І, як ви вже помітили, консольний порт. Тут замки для того, щоб його зафіксувати в рейці. А ось його модель UCS C240 M4. По другу сторону в нас аналогічний зажим і індикатори статусів. Є дві кнопки. Включити, виключити і, напевно, ресет, але це не точно. Мережа 220, температура, вентилятори і ой-ой-ой, все пропало. В кожного нормального адміна є заначка, і відповідно, як в шахті SAS диска може бути трохи чудо трави чи листочок з паролями, так само в нормального сервера є заначка з конфігурацією. Маки, лани і всяка інша інформація, яка необхідна для його ідентифікації в виключеному стані. Посередині живуть диски 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24. 24 диска. Диски не прості, диски сасівські. На кожній шахті є два індикатора ой-ой-ой, все пропало, і роботи диска. Вони з фіксацією. Ось так зручно виймаються. Диски не прості, а сасівські, як я говорив. Вони мають специфічний інтерфейс. На вигляд це звичайний SATA. Є от певні пошкодження, бачу деякі погнуті, ну не дивно, ніхто живого сервера не віддасть, на це ніхто і не розраховував. SATA роз'єм живлення і SATA Сигнальний порт, але воно суміщене, тобто ви до комп'ютера звичайного просто не підключите. Треба якийсь адаптер. І ще питання з SAS. Чи напряму воно з комп'ютером буде вміє працювати? Це не факт. Зроблено все якісно, зверніть увагу на товщину. Не дивлячись на розмір 2,5 дюйма, воно є в два рази як мінімум товстіше звичайного жорсткого диску. І так, 24 штуки, вони підтримують різні типи рейдів і зеркалювання, тобто на горячу при потребі можна поміняти диск. Казали мені, що десь тут би мав бути сюрприз, і це, напевно, він. Мікронівська флешка 2,5 дюйма. Ось видно, наскільки вона тоньша по відношенню до SAS диска. От такий набір заліза з переду. Давайте перейдемо на задню частину. Задня частина сервера може бути цікавішою. У нас тут є такі SIF, чи як вони правильно називаються, порти для оптичних модулів, тобто вставляються оптичні інтерфейси мережевої карти. Ось плата розширення мережева на 4 порта. PCI Express, щось таке тут незрозуміле, що це? Ага, це от слоти розширення, 3 PCI Express порта він має. Це просто металевий елемент корпусу. USB порти, ось його набортні порти мережевої карти. Вони, як правило, є особливими. Тобто серверна мережева карта, вона є особливою тим, що має дуже високу пропускну здатність. Не тільки по швидкості, а й по кількості пакетів, по можливості і обробки. І саме головне, вона дозволяє працювати з обладнанням без запуску операційної системи. Тобто через мережу при напівживому сервері ви можете отримати доступ до певної його частини, можна сказати, до біоса і виконувати певні маніпуляції з сервером, котрий є в офлайні. Ця вентиляційна решітка нагадує також, що тут можуть бути порти розширення, тобто не тільки вентиляція сюдою валить. Вихід на монітор є, напевно, кнопка Reset або щось тому подібне, і блок живлення. Шахта на дві штуки. Блоки живлення підтримують гарячу заміну. Якщо за нього потягнути, то можна витягнути. Як правило, блоки живлення мають силові 12 тільки вольт і 5 дежурки. Теж цицька. Ось такий маленький блочок з силовими роз'ємами. Плюс інформаційний. Інформаційний йде для синхронізації, для гарячого включення. Далеко не кожний серверний блок живлення можна включити просто на столі. Ось ця маленька цяцька має вихід 12 вольт, 67 ампер майже, 800 Вт. Щоб ви розуміли, за PFC. Крута штука, називається PSU, Power Supply Unit Supply.
І можуть працювати як одночасно, так і незалежно. Є окремий індикатор аварії і роботи. Пора знімати кришку. Щоб зняти кришку, треба дьорнути за чеку. Ось тут вона є з замком, відкрито, закрито і замок. І частина кришки знімається. Під кришкою розписано купа всього. Зараз я то почитаю, вивчу, щоб було легше прикидуватися мудрим. Сервер має модульну конструкцію для того, щоб можна було виконувати ремонтні роботи дуже швидко. По принципу зняв кришку, витягнув модуль, поставив назад і закрив. На компонентному рівні ніхто такого не ремонтує. Передня частина з дисками-накопичувачами, ми вже це дивилися. Заходить шлейф живлення, саташний один і другий. Ось контролер, окремий величезний з радіатором, має ксілінковський чіпсет, має окреме живлення, свою прошивку і процесор, можна так сказати. Саме оця плата займається обробкою даних. На сервер йде ось такий роз'єм, що схожий на 4 SATA. Я такого ще не видів, тому, чесно кажучи, подробиць не знаю. Але саме оцей блок забезпечує безперебійну роботу дискової підсистеми, коли дозволена гаряча заміна і зеркалювання. Зверніть увагу, задня плата, на ній фактично тільки купа конденсаторів і спереду світлодіоди. І по вже світловодах пластикових на передню панель виводиться зображення. Далі вентилятори. Вентилятори знімаються модулем з ось цією платкою. Що це за платка, куди воно пішло? Це є резервне живлення. І резервне живлення десь побігло, побігло, пес зна куди. О, відключив, довжелезне. Акумулятор резервного живлення, напевно, як для біоса, тільки по габаритах інший. Купа застібок, які дозволяють прокладати окремі якісь модулі, вставляти не знаю що і для чого. Пластик, його в сторону. Навіть пилюки небагато. Ознакою сервера є масивні радіатори без вентиляторів. Вентилятори є спільні на всю систему. Ось вони в ряд стоять 2, 4, 6 штук. Виймаються вони рамою одночасно. Це є турбіни 12-вольтові, кожна жере майже 1,5 ампера. Чи вказані в них оберти? Вони гудять як дурні. Основна ознака сервера, знову ж таки, це є сильний шум. Воно в хаті не приживається через те, що страшно гудить. Швидкість не вказана, але маслати воно може не по-немовляче. І ось видно за решітками червоні сліди фарби, це є балансування. Тобто, щоб воно працювало якісно, воно є балансованим.
Вентилятори в сторону. Що ми маємо далі? Материнська плата внизу. І ще трохи модулів. Модулі виймаються. Ось модуль розширень PCI Express. На ньому є три слота і мережева карта. Все швидкознімне для зручності в заміні. Ось вона, мережева карта на 4 порта. PCI Express, скільки то, 1 чи 2X, не знаю, тяжко сказати. Вхідні трансформатори типові. Є дві мікросхеми, одна точно з прошивкою, ця не впевнений, не маю часу розбирати маркування. Два броадкомівських чіпсета. Це, напевно, якраз є по два канала мережеві і цілий процесор, котрий займається обробкою цього діла. Воно зовсім не похоже на звичайну мережеву карту комп'ютера. Як бачите, відмінність серйозна. Модуль в сторону, тут тільки конденсатори, плата розширення. Таких модуля може бути два. Відповідно, можна розширювати. Рідна мережева карта стоїть внизу і теж є швидкознімною. Хоча не факт. Треба зняти додаткову плату. Ось вона є збоку, на металевій рамці, котра злетіла. Це є RAID контролер. Він йде на набір SAS дисків, знайомий нам вже шлейф. Має якийсь субмодуль. На субмодулі купа дрібного і мікросхеми DDR пам'яті плюс eMMC-шка. Якийсь, може, SSD чи буфер кешу. PCI Express порт на сам сервак, якийсь процесор, котрий не слабо гріється. 4 вхідних порта на нього заходить. І ось така непроста конструкція, тільки для того, щоб рулити дисками. Тепер можемо вийняти мережеву карту. Дивимося на набортну карту. Вона теж йде в PCI Express порт або щось тому подібне. Тут можуть бути свої порти, тому голосно заявляти не буду, що це PCI Express. Транзистори цікаві, цікаві корпуси, на маках такі бачив. В звичайних комп'ютерах зустрічаються не часто. Знов чіпсет великий радіатор. Знов купа дрібного. Оптичні порти ось так виглядають. Тобто це є порт, в котрий вставляється оптичний модуль. В сторону. Процесори. Особливістю серверного процесора є те, що, як правило, вони використовують багатоканальну пам'ять. Плюс не мають свого вентилятора. Вентилятори стоять загальні на всю систему.
Відкручую радіатор. Ось такий кусок міді. Навіть з теплотрубками. Не собі фіга. Знизу незвичний нам сокет аж на дві застібки. Послідовність відключення, відкривання має значення, бо просто так не відкриєте. Ось так воно виглядає, і пробуємо вишпортати процесор. Як його вишпортати? Ось так він виймається. З тримачами. Ого! А як сам процик витягнути? Plug-in. Отак. Витягнув. Добре, що господар не бачив. Що це в нас є? У нас це є E5 2620 V3. Intel Xeon, очевидно. SR207 2,4 ГГц. От в такому картриджі він йде для вирівнювання, щоб його правильно вставити. Ось так воно виглядає в порівнянні з звичайним десктопним процесором. Це в нас є Celeronчик G540, то, напевно, 1155 сокет. Щоб ви могли порівняти, яка дика відмінність. Сокет. Який же тут сокет, навіть не знаю. Можна потім загуглити буде. Пам'ять. Видно величезну кількість слотів пам'яті, причому трьох кольорів. Сині, чорні, білі, і вони чергуються. Очевидно, можемо переполовинити, тому що сервер є двопроцесорним. До речі, є таке поняття, як мінімальна конфігурація сервера. Тобто його можна запакувати на всі гроші, а можна поставити тільки той мінімум, який вам необхідний. Відволікли мене. Про що ми? Про мінімальну конфігурацію. Отже, мінімальна конфігурація для запуску сервера. Це, як правило, мусить бути один процесор, якась одна мережева карта і певний набір пам'яті. Як ви бачите, пам'яті тут дуже багато. Пам'ять тут теж непроста. Тут же, по-моєму, DDR4 стоїть, теж брендова. Ось видно велика кількість чіпів і посередині мікросхема додаткова. Епромочка з параметрами пам'яті і додатковий чіп. Скоріше за все, це є пам'ять з eMMC контролем, тобто вона прораховує контрольні суми і вміє відновлювати дані при збої, коли десь в якомусь банку пам'яті проходить збій, за допомогою певних алгоритмів і надлишкової інформації, перевірки парності можна відновити частину даних. Дофіга слотів, їх тут в сумі є раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 слота пам'яті. По 12 на процесор і відповідно виходить десь 3-4, я думаю, кратно 2-4 канала пам'яті на проц. Тобто маємо 8 незалежних каналів пам'яті на двох процесорах. Це дозволяє працювати з дикою продуктивністю Що і потрібно серверу. Купа дрібних підключень, купа контролерів живлення, радіатори на живленню процесора, 5 дроселів, мабуть, п'ятифазний стабілізатор. Видно парні дороги, котрі розходяться на порти розширення напряму з портів. Окремий чіпсет, він йде, купа дорожок на нього з пам'яті і, відповідно, з пам'яті напряму на процесор. Йде дуже багато доріг. Трохи стабілізаторів живлення. Традиційна CR2032 батарейка також присутня. Додаткові слоти на дві SD-карточки. Для чого вони потрібні? Скоріше за все для логування. Тобто ставляться карти і незалежно від нічого пишуться логи роботи сервера. Хто, коли, скільки, на що і як воно виглядає. Другим цікавим моментом є ось цей модуль. Він містить пару мікросхемок, вставлений в плату і прикручений гвинтом, що неможливо викрутити. Тобто гвинт має незвичайну шляпку. Вона така, що його можна плоскою викруткою легко закрутити, а викрутити не вдасться, тому що має плавний підйом, викрутка просто буде зіскакувати. Це, скоріше за все, ТПМ-модуль, модуль шифрування безпеки. Оце, власне, та частина, про яку ми зараз сильно бурчимо, що комп'ютер в комп'ютері. І комп'ютер може жити своїм приватним життям незалежно від операційної системи і копіювати, передавати певні дані на якісь сервера чи куди потрібно. Ось ця конструкція така. Купа дрібного, все вникати не буду, не маю часу, є ще щось навіть не розпаяне. Так виглядає сервер. Давайте зберемо і попробуємо включити. Також зверніть увагу, є якийсь додатковий суперкап, суперкапасітор, іоністор. Для чого він, не знаю, напевно, суто для пам'яті. Тому що резервне живлення батарейка є окремо і акумулятор окремо є незрозумілого призначення. Давайте поставимо процесор назад. Для цього треба підняти рамку, вставити салазку направляючу в пази, напевно, до щелчка. Щось мені не дуже виходить. О, є, защолкнулося. І тоді кладемо процесор вже за допомогою важеля. Опускаємо рамку, зажимаємо рамку одним зажимом і дожимаємо з другого боку другим. І тоді радіатор взад. Ось таким чином. Оба! І закручуємо. Ось тут зблизька можемо побачити конфігураційні джампера і розписані їхнє призначення. Дофіга режимів задається апаратно на материнській платі. Також видно, що слоти такі зовсім різні. Кожен має своє призначення. SAS RAID слот, SATA Interposer слот. Трошки далі, там, де я думав, що це звичайний PCI під мережеву карту, це виявляється MLOM слот.
І тоді вже два райзера йдуть. Ще додаткові якісь роз'єми незрозумілого призначення ось тут. Зверху ставиться якась плата, зрозуміло, що вона би мала відношення до підсистеми пам'яті, скоріше за все, але це не точно. Ось раз, два, три, чотири піна, на які вона ставиться зверху і під'єднується двома роз'ємами. Цікава штука, окремий світ, зовсім не таке, як персональний комп'ютер, хоча принципи ті самі. А кнопка, ту, що я сприймав за reset, судячи по всьому, має підсвітку і підписана як ID button. Не знаю її призначення, не розумію, що воно має робити. Вентилятори назад ставляться так само швидко по салазках. Вставив, затиснув, вставив, затиснув. І кожен вентилятор можна вийняти окремо. Ось видно турбінку. Вони на прорезинених вставках, щоб менше вібрувало, навіть не дивлячись на балансування. І всі є 6 пінів на роз'ємі, на вентилятор йде 4 піна, тобто є зворотній зв'язок і контроль. Судячи по написах на наклейках, цей акумулятор називається SuperCap. Підключений він до RAID контролера і враховуючи, що ємність в нього не така вже й маленька. 6,4 фарада, це не акумулятор, це конденсатор. 13,5 вольта, 6,4 фарада. Очевидно, він дозволяє завершити якісь цикли запису на диски і їх правильно запаркувати. Ну що, прийшов час його включити. Блок живлення стартує зразу без кнопок. Це турбіна тільки блока живлення. Позасвічувалися якісь індикатори, то, напевно, трохи часу має зайняти. Спереду беру адаптер і підключаю монітор. Індикація ось така. Чи є реакція на включення? Є. Запустилися жорсткі диски, запустилися турбіни. По платі пішли додаткові індикатори, тобто воно скоріше якесь живе, ніж мертве. Турбіну можна зняти, ще видно, як крутиться. Відчувається легка вібрація. Вставив, набирає оберти. Пішли індикатори на платі контролера SAS. Давайте дивитися, що на моніторі. На моніторі було темно довший час, і ось щось завантажилось звідкись. Цицька System Configuring Testing Memory. Давай, давай, тестуй, цікаво, там кожна планка по 16 гіг. Було, по-моєму, 4 планки. І що, щось воно потестувало і потухло. Ну, наблюдаємо. Конфігурує желізо. У нас один процик без пам'яті стоїть, я перекинув всю пам'ять на один проц перший. Ну, для тесту нам цього вистачить, щоб подивитися. Є BIOS виявив. F2 to setup. Ну, ходіть.
Ой-ой! Трошки воно здуріло. Тепер розумієте, чому вдома сервер не варто ставити. Правда, ті операції в біосі якось так повільно відбуваються. Я не знаю, чи так має бути, бо ніколи цього зблизька не бачив і не робив. Пішла ініціалізація мережевих карт. Карти з можливістю завантаження з мережі. Пішла ініціалізація SAS RAID масиву. Показало щось по параметрах дисків. Видно перелік. IBM, Seagate, Avago. А Avago це віртуалка була. Ось, а тепер тільки впустив в BIOS. Ну що, подивимось, що тут є. Мишка в BIOS не підтримується, ходити будемо пішки клавіатурою. Конфігурація процесорів. Купа незнайомих мені параметрів, бачу це вперше. Конфігурація пам'яті. Ефективна, загальна, цікаво, її ж якось можна переназначати. Дзеркалювання пам'яті. Купа незнайомих параметрів. Лейку. А ось і конфігурація ME, процесор в процесорі, так сказати, комп'ютер в комп'ютері. Altitude, висота. Висота чого? Не знаю, як це використовувати. Trusted Computing — це якраз до TMP модуля. Причому тут цей модуль заборонений. Watchdog таймери. Це так звані сторожові собаки, таймери, коли йде зависання, коли відсутнє переривання по якійсь події. Таймер перезапускає пристрій. Купа по безпеці набагато більше, ніж в домашньому комп'ютері. А ну, загрузиться якась операційка чи ні? Щось грузиться. Напевно, якийсь Linux. Так, от пішла shell, оболонка. Далі що з тим робити, я не знаю, і вже, напевно, сервер таки піднявся на портах, якщо він там є. Далі з тим я нічого робити не стану, бо не вмію і не маю потреби. А от що робити з тою січкарнею вкупі і де її запхати, що з нею зробити, я поки що не знаю. Як мінімум, воно живе, включається, чи є там якісь дефекти, мені сказати тяжко, то треба звертатися до когось мудрішого, хто мав з тим справу, і шукати комусь, кому це може мати якусь користь. Бо все, що я з ним міг зробити, я вже зробив.